Перше, коли я прийшла в комедію, я вирішила, що я буду з музичним стендапом, і мені не вистачило, знаєте, того, як написати класну пісню, як написати веселу пісню. Тому я написала пісню про те, як написати пісню. Дуже логічно, правильно? Е, щоб написати пісню, треба обрати тему, але не про суїцид. Її точно не пропустять на телекі, це буде твоя остання пісня. Краще залетить пісня про любов, любов. Любов до чоловіків така примітивна, тому краще співати про ковбасу. Люблю копчену ковбасу. Якщо у тебе не вистачає слів, щоб виразити свої почуття, ти можеш просто співати ла-ла. Ла-ла, ла-ла, ла-ла. Цим лайфхаком користується половина нашої естради. Ла-ла, ла-ла, ла-ла. Я не придумала закінчення, тому всі разом співаємо ла-ла. Ла-ла, ла-ла, ла-ла. Ла-ла, ла-ла, ла-ла. Вау, супер! <laughs> А, перейдемо до більш актуальної теми на літо. Є в залі люди, які люблять кататись на самокаті. Я вас ненавиджу. Усіх. Я написала пісню про самокат, але дивіться, як склалось. Просто до мене приїхав на побачення хлопець на самокаті, я така, як не написати, да? Такий маленький хлопчик, а вже на самокаті. Збиті колінка говорять, що тобі вже двадцять три. Шопер третій хвилі, останні копійки на лате. Не боїшся збивати перехожих саме ти. За тебе боїться вся твоя сім'я, бо кожна поїздка як остання. Боїшся ти передмістя, нема там твого улюбленого болта, нема, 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 нема болта. Нема як з другом кататись удвох, нема, нема, нема болта на двох. Трошки відійду від музичного. Нещодавно виставила відео, де говорю, що чоловіки погано виходять на фото. Ну, є такий моментик. І мені один хлопець написав коментар: а на тебе, з якого ракурса не глянь, ти все одно вісімдесят кілограмів важиш. А я така, а що це за містер очевидність з аватаркою Вовка, да? Із закритим аккаунтом? Просто я розумію, у надлишкової ваги є свої певні мінуси, да? Ляшки трошечки труться одна об одну. Є такий момент. Можливо, цей чоловік думає, що одного дня в Києві станеться ураган, його чудом занесе між мої ляшки, і я його зітру нахуй просто.
Да, просто мені дивно, коли люди тобі говорять прямо в обличчя, ой, ти щось там набрала трошечки ваги, да? Просто я в дев'ятнадцять років набила собі тату піона на бедрі. Зараз там грядка капусти. Можу чиюсь дитину знайти. Я вже нічого не кажу про тату на ребрах, бо я його бачу чисто раз в місяць, коли груди піднімаю. Ну, я просто з дитинства з надлишковою вагою трошечки, і тому фраза «ти припухла» для мене звучала зовсім по-іншому. Особливо від бабушки. Вона така: Катя, може б ти схуднула? До речі, зараз як вареничків наварила з картошкою. Давайте е, перейдемо до наступної теми. Тут немає переходу, я просто така, ха, перейшли. Вже майже три роки займаюся комедією. І так сталося, що кожен раз, коли я ходжу на побачення, і хлопець дізнається, що я займаюся комедією, то відбувається це. А, це ти прийшла на побачення, про мене матеріал збирати. Я така: Діма, те, що тобі тридцять років, і ти пішов зі мною гуляти в парк, це, звісно, розйоб. Це дуже смішно. Чи те, що ти в айтішці працюєш? Може, ми підемо п'ятку якусь пошукаємо, чи ти мені, ну, про Адхада розкажеш? Хочуть попасти в комедію через постіль. І тому я іноді реєструюсь на Тіндері. Є тут люди, які хоча б раз були там на Тіндері? Разом нас багато. Я зареєструвалась на Тіндері, познайомилася з чудовим хлопцем, ми з ним говорили по фейстайму. І в якийсь момент я кажу, а з ким ти живеш? Він міняється в обличчя такий з дівчиною. Я з ним перестала спілкуватися, от, і через місяць він мені пише, каже, Катя, я розійшовся з дівчиною. Я така, невже вона про Тіндер дізналась? Він такий, да, але ж я там друзів шукав. Я кажу, Олег, ти мені хуй скидав. А я навіть не просила. Я оце думаю, це якщо любиш мій хуйок, значить ти мені дружок чи що? Жах. І ще помітила, що чоловіки люблять брехати про сантиметри. Є таке. Просто я сто шістдесят сантиметрів, можливо, вам зараз це не видно, ну якщо я встану, тут не дуже картина зміниться. Я сто шістдесят сантиметрів, і чоловік, який був в Тіндері, теж сто шістдесят. Він підходить все ближче і стає все менше і менше. Я така дивлюсь на нього, кажу, а де ще п'ятнадцять? Але знаєте, в нього був певний плюс. Він дуже любить тварин. В нього навіть є пес Алабай. Він на ньому приїхав. З лівого берега, між прочим.
І знаєте, коли ви ходите на побачення, в якийсь момент наступає оцей момент, коли ви чисто случайно гуляєте біля його дому або біля свого дому, да? І хтось пропонує зайти і каже: вибач, але в мене трошечки не прибрано, да? І ти заходиш в цю квартиру і дивишся, а там даже тапочки під лінієчку стоять. Там пилюка лежить там, де їй сказано лежать. У нього даже отак от пісюнчик в трусиках ровно лежить. Він перед сексом, коли штани знімає, він стряхнув, погладив і склав. Я себе відчуваю самим грязним місцем в цій квартирі, якщо чесно. Просто я, коли кажу, що в мене трошки не прибрано, це означає, що ми в квартиру гуськом заходимо. І так ні вправо, ні вліво. Я відвожу людину на цей острівець безпеки і така: дивись, не відходь, бо я загублю просто. Є таке, що іноді буває все погано в житті, і ти думаєш, як собі підняти настрій. Бувало у вас таке? Я написала пісню, яка піднімає настрій. Якщо у тебе все погано, глядач мій дорогий, пам'ятай, все буде тільки гірше, рік новий. Нові проблеми з кожним роком, їх тільки більше, а ти тут один, у тебе немає ні кота. І навіть квартири в центрі Києва у тебе немає, і в мене нема. Ну і пізда, звісно. Нещодавно слухала, знаєте, старі альбоми Ірини Білик. Я така послухала і думаю, чому пані Ірина пише про любов до чоловіків? Уявіть, якби їй заграла пісня, якби вона співала про те, як у неї зламався вібратор. Дуже сумно і темно без тебе, вечір знов я одна. Вітер хмари цілує на небі, тільки плаче вона, вона знов без сатісфайра. Вона незадоволена і одинока я, як я. Мені тут показали, що часики вже тікають, тому в мене на цьому все. Я вам дякую, ви гарна публіка!